Оперативна інформація. Президент України Володимир Зеленський прибув на Сумщину, на кордон з Курською областю. І що відомо, що він зустрівся там з... провів ставку, можна так сказати, так, з головнокомандувачем Олександром Сирським. Так от, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському, який відвідав Сумщину, що Збройні сили взяли під контроль ще один населений пункт Курської області. Пряма мова Зеленського. Відвідав прикордоння Сумщини та провів нараду з головнокомандувачем Сирським і начальником Сумської військової адміністрації. За словами Зеленського, Сирський доповів, що у визначених районах Курської області під контролем України ще один населений пункт. Також захисники мають поповнення обмінного фонду. Це важливо. Також головком доповів про оперативну обстановку в усіх районних районах активних дій і, зокрема, на найжорсткіших напрямках фронту. Повідомив про кроки з посилення оборони на Торецькому та Покровському напрямках. Нагадаю вам, що саме найважча зараз ситуація – це Покровський Торецький напрямок. Буквально вчора ворог зайшов на населений пункт наш Нью-Йорк, вивезив там свою ганчірку триколірну і про це дуже розказував в своїх пабліках. Загалом, якщо говорити про Курський далі напрямок, де от, власне, на кордон в Сумщину прибув Володимир Зеленський, ем, що каже західна преса, що кажуть аналітики, Блумберг. Так от, президент України Володимир Зеленський сказав, що вся операція під Курськом була б не потрібною, якби союзники зняли обмеження на використання ракет дальнього радіусу дії для нанесення ударів по основних перевагах Росії у вогневій потужності, там, де вони розташовані далеко за лінією фронту. Як пише видання Bloomberg, велика увага під час оцінки курського гамбіту Зеленського не без підстав приділяється тому, чи зможе цей крок змусити президента Володимира Крутіна, Путіна відвести війська з лінії фронту на сході України, на Донбасі. Якщо це станеться, то операція матиме військовий успіх, послабивши тиск на фронт, який повільно прогинався. Поки що це не працює. Замість цього Росія посилила атаки на Донбасі, одночасно збираючи разом різношерстне угрупування сил з інших регіонів, щоб зупинити український наступ на Курськ. Але фокус може бути в деякому сенсі невірним, пише оглядач Марк Чемпіон. Зазначається, що якщо курський наступ зможе, як Зеленський вочевидь сподівається, мобілізувати підтримку союзників і постачання зброї, а також переконати західних лідерів зняти обмеження на використання ракет дальнього радіусу дії, він зможе домогтися набагато більшого. Нейтралізувавши ключові переваги Росії, Україна зможе послабити тиск на свою оборону навіть без відведення російських військ. Крім того, Києву може дістатися невелика територія, яку можна буде обміняти під час майбутніх переговорів. Цей, безумовно, оптимістичний сценарій забезпечить не тільки тактичні військові вигоди, а й стратегічні, здатні вплинути на результат війни загалом, йдеться у статті. На думку автора цієї статті, якщо курська операція не зможе активізувати Захід або навіть послабити обмеження на зброю дальнього радіусу дії, ці потенційні стратегічні вигоди будуть втрачені.
Цитуємо автора. Україна, ймовірно, також втратить важливий транспортний вузол Покровськ на Донбасі, і Путін опиниться на шляху до завоювання решти Донецької та Луганської областей. У якийсь момент Україні доведеться просити миру на умовах, які, як показала аналогічна угода в дві тисячі чотирнадцятому році, тільки підстьобнуть Путіна повернутися до бійки пізніше. Цей автор зазначає, що всі зацікавлені сторони, включно із Зеленським, знають, що це протистояння закінчиться за столом переговорів. І питання в тому, на чиїх умовах. Західні лідери мають нарешті визначити, що перемогою для України є забезпечення сильної позиції на переговорах і розробити фінансову та військову стратегію для досягнення цієї мети. У них є кошти, і вони можуть почати зі скасування обмежень на ракети дальнього радіусу дії, додає цей аналітик. Ну, загалом розуміємо, що попри те, що цей автор пише, що наші партнери мають і фінансову можливість, і зброю для того, аби все змінити, але прекрасно розуміємо, і що, на жаль, найвигідніший зараз сценарій для наших партнерів – це не дати Україні програти. Не йдеться мова про тотальну перемогу до виходу дев'яносто першого років кордону, тому що, як би це цинічно не звучало, але м- весь цивілізований світ, який нас підтримує, ключові їхні гравці, їм зручно, аби Росія значно послаблювалася в усіх аспектах у війні проти України.